Усі тебе, мій друг, забудуть. Цей шлях пройшли мільярд людей. Про тебе думати не будуть. Такий чекає апогей. Який не був би популярний, забудуть. Ти повір мені. Наразі це звучить вульгарно, але настануть ті дні. Тому не треба переймати, що люди думають про тебе. З колін ти станеш підійматись, як тільки осягнеш. Це треба. І озиратись не на часі, на тих, кому до тебе діла немає зовсім. І наразі своїм шляхом йди сміливо. Бо ті, хто вчить тебе, як жити, як правильно робить, як ні, що з цим складним життям робити, повір, не знають і самі. Запам'ятовуй річ просту: з тобою в труну ніхто не ляже. І на життєвому шляху будуй своє, хоч хтось що скаже. І починати зараз краще, а не тоді, коли старий. Своє не кинь на призволяще. Давай, роби, живи та мрій.